Я хочу бути людиною для почесного вжитку. Мені не потрібно ці якісь речі, які хтось хоче мені передати і носитися з ними. І ось подивіться далі. Але ви бачите, тобто з точки зору Павла неможливо цього уникнути. В великому домі є різні посудини. І ми обираємо, якою посудиною ми хочемо бути. Відповідно, якщо ми до цього надаємося, дуже природньо, що в нас буде ця атмосфера, яка нас супроводжує. І люди, які шукають цього, будуть також об'єднуватися навколо цього. І тут він все ж таки пропонує, що робити. Дивіться, він каже таку ідею. Уникай молодечих пожадань, настирливо шукай праведності, віри, любові, миру з тими, які кличуть Господа від чистого серця. Бачите, не просто кличуть Господа, а від чистого серця. І звідки це чисте серце? Людина обирає бути людиною правди, не дозволяє в своєму житті якихось незрозумілих речей. І вона настирливо шукає праведності. Тобто, перш за все, це особиста перемога в житті. Стати такою людиною, бути в чистоті, бути в свободі, славити Бога від чистого серця, ходити в свободі, яку Бог нам дав. І треба бути з такими людьми, обирати собі. Хочеш бути для чистого вжитку Божого, тримайся з тими людьми, які обрали такий вибір в своєму житті також.